Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Пишу враження від свята. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Відгадаємо з вами загадки. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От така гостя вся в сніжинках завітала в дім ялинка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його сніг. На долоні зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже краплинка, а була вона сніжинка. Правильно. Виконаємо з вами чистомовочку. Де-де-де, Дід Мороз іде, се-се-се, ще й мішка несе. Ку-ку-ку, що там у мішку, ки-ки-ки, подаруночки, іх-іх-іх, радості та сміх, ток-ток-ток для малих діток, ні-ні-ні, є тут і мені, лю-лю-лю, Новий рік люблю. Отже, які у нас з вами асоціації до слова свято? Це ялинка, хоровод, костюми, вистава, подарунки, Новий рік. Отже, сьогодні на уроці ви будете вчитися писати розповідь про святкування Нового року на основі власних спостережень та вражень. Розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторінці 29. Розгляньте малюнок, що на ньому зображено. Так, новорічне свято. Ялинка, кульки, діти в костюмах. Які у нас тут костюми? Зайчик, ведмедик, так, чарівники, півник, лисичка. Так, отже, святкування Нового року. Є багато різних свят, які мені подобаються, яких я чекаю. Але найулюбленіше – це Новий рік. Завжди з нетерпінням чекаю Нового року з якимось невимовним радісним та казковим передчуттям. Ми готуємося до Нового року завжди заздалегідь. Спочатку ми купуємо ялинку, прикрашаємо її яскравими маленькими ліхтариками, іграшками, гірляндами, цукерками. Потім розвішуємо гірлянди та різнокольорові кульки по кімнатах. В домі панує святкова новорічна атмосфера. Отже, спочатку продумайте, про що ви будете писати, придумайте назву свого твору, сплануйте, за чим ви будете розказувати, і побудуйте свій твір. Наприклад, що можемо використати? Новий рік, ялинкові прикраси, новорічні костюми, новорічна вистава, карнавал, водити хоровод, конкурси, святкова вікторина, переможець, призи, новорічні подарунки і щось можете дописати своє. Так, отже, ми з вами на сторінці 30 пишемо заголовок «Зимові свята».
Далі ви розповідаєте, як ви святкували Новий рік або Різдво, що ви робили. Ну, як приклад, я дуже люблю зимові свята. Найбільше мені подобається Новий рік і Різдво. Ми прикрашаємо ялинку, загадуємо бажання та чекаємо подарунки від Діда Мороза. На канікулах я граю у сніжки, катаюся на санчатах і ліплю сніговика. А на Різдво ми з родиною їмо кутю, співаємо колядки і весело проводимо час. Зимові свята – це завжди радість і щастя. Тобто ви не записуєте повністю цей текст, так? Ви розповідаєте, як ви відсвяткували зимові свята, як ви відсвяткували Новий рік, що ви робили. Так само і про Різдво можете. Прочитайте свою розповідь, якщо там є помилки, будь ласка, виправте. Та в квадратику нижче намалюйте ілюстрацію до своєї розповіді. Це можуть бути Дід Мороз з ялиночкою, це може просто бути ялинка або подарунки. І домашнє ваше завдання – це намалювати ілюстрацію до написаної розповіді. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!